Центр Рівного – паб «Бочка». Нині тут демонтовують літню терасу, натомість зроблять проїзд.
Зробити так, щоб там був проїзд від Сагайдачного саме на Петлюри. Це дасть можливість так само не робити такого багато заторів саме в центрі, адже ви знаєте, що під час пік завжди відбуваються там корки, затори, і відповідно хочеться зробити це, ну, щоб такого не було.
Микола Шарапов вже близько 50 років мешкає в будинку на вулиці Сагайдачного, 2. Чоловік невдоволений тим, що поблизу його дому зроблять проїзд.
Це мій дім, ну і мені не дуже хочеться, щоб тут був великий трафік. Тут драмтеатр, центр міста історичний, ну не знаю, мені це не дуже подобається. Тим більш під час війни нема куди гроші дівати, я не знаю.
Микола Скоковський 30 років пропрацював перевізником у Рівному. Чоловік вважає, що проїзд потрібно було зробити вже давно. Каже, це піде на користь усім.
Тут тільки має бути проїзд. Я би вже до сих пір туди заїхав би давним-давно і припаркував бися. А так я заїжджаю, тут мерва зараз робиться, тут нам і для водіїв, і вам в тому числі, всім місцевим нашим рівнянинам. Я рахую, моя така думка особиста, що це тільки дадуть плюси.
Розмови щодо створення проїзду між драмтеатром та районним судом тривають вже кілька років. Врешті домовитись з власником все ж вдалося, але й останнього без нічого не залишили. Мова про можливу добудову другого поверху.
Архітектурна рада приймає там, от спочатку заслухають, тобто, що він там хоче зробити, після того приймають рішення, враховують всі повністю потреби міста і після того тоді випуск і дають містобуд. Тому він, ну, буквально нічого не порушуючи, показав, як він що має збудувати, відповідно, і було прийнято рішення надати містобуд. Тому тут це в межах закону і в межах нашої відповідальності.
Власник пабу демонтовує літню терасу за власні кошти. Коли місце буде звільнене повністю, тут розпочнуться роботи з облаштування проїзду. Також планують встановити водовідвід, аби уникнути затоплення вулиці. Односторонній рух транспорту у напрямку від драмтеатру до районного суду можуть відкрити до кінця літа. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.